Мене звати Юлія Кириченко, я є членкинею управління Центру політико-правових реформ. Може, складна назва, але це один з найдавніших аналітичних центрів в Україні, який займається публічним правом, тобто правовладдям, належним урядуванням. І ще я є співголовою коаліції «Реанімаційний пакет реформ». Це така коаліція, тобто об'єднання громадських організацій, яка виникла після Революції Гідності для того, щоб сприяти впровадженню реформ, які необхідні Україні для вступу в Євросоюз і ставати більш сильнішою демократією. Ну, в цілому я займаюся конституційним правом, закінчувала юридичний факультет Київського національного інтересу, все життя жила в Києві. Не знаю, надихає мене Київ, це дуже рідне місце для мене. От сьогодні я йшла сюди, в принципі, з радістю поговорити про війну, да, яка є, про свою історію під час війни. І дуже-дуже так миловидно, дуже багато каштанів, які є символом України, були під ногами. Навіть трошки, як в дитинстві, їх позбирала. Мабуть, місце мене надихає гуляти тут з родиною. Це основне. Як я і казала, я, в принципі, народилася в Києві і все життя жила в Києві. Наразі в мене, я вважаю, чудова родина, чоловік і є двоє дітей, вже хлопців, школярів. Я прокинулася від дзвонку свого двоюрідного брата, який живе в Чернігівській області, буквально 30 кілометрів від кордону з Росією і Білорусією. Ось, і він мене перепитав, мабуть, не варто їхати в гості, тому що почалось. Мабуть, у багатьох було це слово «почалось». А я, як аналітик, зробила паузу, сказала «зачекай», але вже чула, ну, це були взриви, але я на той момент не сильно розуміла, але розуміла, що щось відбувається, тому відкрила новини, прочитала, що дійсно почалося вторгнення, ще не розуміючи, наскільки повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Далі діти і чоловік спав, я трохи витримала паузу, думаю, ну, не варто прямо зараз кудись бігти, треба проаналізувати ситуацію. Ось, але трошки згодом їх розбудила, щоб провести таку родинну нараду, що робити в ситуації, коли дійсно ми в Києві і почалась війна.
У нас не було в планах переїжджати, але ми чітко розуміли, що війна є доволі непередбачуваною ситуацією. І щодо, планування, якщо ситуація загостриться, розуміючи, що є двоє дітей, це на той момент 7 і 13 років, то був варіант аналізувати кожну там хвилину, кожну годину, і залежно від ситуації, якщо буде загроза життю, да, життю, зокрема, дітей, про них насамперед думали, то наша відповідальність як батьків є їх захистити. Тому ми вирішили, що залежно від ситуації все підготувати і діяти, бути відповідальним, зібраним, ходити в укриття, але якщо ситуація погіршиться, то дітей рятувати. Я думаю, до такого ніхто не готовий. Ну, я не знаю, можливо, військові, які до цього проходили військові дії, але я точно не була готова, і більшість моїх знайомих, з якими я розмовляла, які є аналітиками, в принципі, я думаю, що до такого, в принципі, не можна бути готовий, якщо є ти цивільною людиною з певними цінностями, ну, такими людськими, да, до цього просто не можу бути готова, тому що я всередині, незалежно від того, що читала, чула, не вірила, що може бути реально повномасштабна війна, де будуть відбуватися, ну, скажімо, купа воєнних злочинів, просто знищення цивільного населення. Насамперед, я ще до цього трошки думала, що, можливо, буде така ситуація, як я можу найкраще, ну, не то, що знадобитися, а найкраще себе застосувати в Україні, якщо буде війна. Я і мій чоловік є правниками, юристами, тому, не маючи ніяких якогось там військового досвіду і навіть психологічно не готовою до того, щоб умовно вбивати іншу людину, то я прийняла рішення, що найкраще, що я можу робити, це сфера права. І, звісно, коли почалася війна, руйнація почалася серйозно і в сфері правовладдя. Чому? Ну, наприклад, багато інституцій на вищому рівні люди так само мігрували. Вони ставали слабкішими з точки зору правової експертизи.
Ось, і дуже багато суспільних відносин війна міняє, а право це має регулювати. Тому дуже швидко треба було ухвалювати правові рішення, як змінювати право, щоб воно вже відповідало цим умовам, що є, і максимально давало відповіді на проблеми, які виникають у людей. Тому десь, я думаю, з перших днів так вийшло, що я була на зв'язку з колегами з Києво-Могилянської академії, професорами. Зрозуміло, що навчання в Києво-Могилянській академії теж припинилося. І ми з ними вирішили з професорським складом, з нашого боку, з Центру політико-правових реформ, експертом започаткувати ініціативу «Право під час війни», або правничий батальйон ми їх називали, і швидко з одного боку збирати проблеми, які люди нам говорять, що, ну, наприклад, втратили паспорт, як швидко його відновити, да, міграційні всі процеси. Збирати ці проблеми, дивитися, якщо держава на рівні права це не вирішила, то звертатися до державних органів, до компетенції якого це належить, нас, в принципі, знають як експертів авторитетних, і пропонувати на випередження свою експертизу, або навіть законопроекти, або навіть проекти нормативно-правових актів, або певні інструкції, там, як в перші дні діяти органам місцевого самоврядування, якщо вони опинилися під час окупації, чи, наприклад, біля бойових дій, да, що вони пріоритетно мають робити для того, щоб забезпечити життєдіяльність громади, да, або передавати все військовій адміністрації, або ні. Ну, не буду далі. Таких питань було безліч. І, в принципі, вона є, на мій погляд, вдала, особливо в перші місяці війни. Ми багато допомогли і парламенту, і уряду, допомагали експертизою в цій сфері. В Києво-Могилянській академії тут більше є професорів в сфері міжнародного гуманітарного плану, права, таких фахівців небагато, ну, оскільки, <laughs> слава Богу, не було таких в нас на ситуації війни, хоча була, вона була вже скільки йде, з 2014 року, але такого масштабу не було. І ми зрозуміли, що коли побачили Бучу і Ірпінь, побачили набір злочинів воєнних, які вчинився, ми побачили за конвенцію, яка є міжнародна конвенція, що в принципі це злочин геноцид. Геноцид – це такий злочин злочинів. І що варто Україні збирати докази не на окремі воєнні злочини, а на злочин геноцид.
Думали, як краще донести цю позицію до держави, і зрозуміли, що ми можемо почати спочатку з політичного рівня. Політичний рівень – це парламент. Ухвалити там постанову про те, що це є геноцидом українського народу, і звернутися до парламентів інших країн з тим, щоб вони теж підтримали це. Це вкрай важливо, щоб потім на рівні правовому, тобто, я думаю, це Міжнародний кримінальний суд може бути, було дійсно засуджено саме керівництво Росії, і відповідним чином була відповідальність політичного керівництва і військового, а не, ну, скажімо, низового рівня, коли ми там переможемо, зрозуміло, людські втрати, інші. Але основний злочин вчинило політичне керівництво Росії і військове керівництво, яке зараз фактично скоюють цей злочин, геноцид українського народу. Ось і ми просто підсумували багато таку історичне знищення Росією українців, показали тяглість, проаналізували, що було в там преамбулі зроблено зараз, фактично прийшли до того, що це геноцид. Таким чином, ми потім звернулися до парламенту і безпосередньо до спікера, і це було підтримано. Я не думаю, що це можуть бути страти, да, але це точно позбавлення волі до кінця пожиттєве, а далі питання відшкодування збитків, да, репарацій. Кожен такий випадок в історії є унікальним, і я не думаю, що тут можна зробити аналогію, наприклад, там, з Гітлером чи з іншою війною. Але 100% це позбавлення волі вищого керівництва політичного і військового, і далі прорахунок повністю шкоди, яка була задана. І я би хотіла, щоб саме руський мір відшкодовував ці збитки, а не, наприклад, Європа, інші наші партнери міжнародні, які допомагають. Ці збитки мають лягти на злочинця. Всі люди, я думаю, зараз об'єдналися з позицією, що наш шлях для життя – це євроінтеграція. Якщо подивитися соціологію, це більше вже консолідує. І друга позиція, яку там я побачила в соціологію, що переважно за 90, да, відсотків людей в усіх регіонах говорять, що Лише демократія, лише побудова демократії в Україні є нашим шляхом розвитку. Тому я би заходила саме з цього боку, якщо люди усвідомлюють, що саме тоталітарний режим призвів до цієї війни в Росії, наш шлях демократія, але демократія сама по собі не робиться. А для того, щоб Україна була сильною демократією, нам необхідно провести ці реформи. Тобто це слово реформи, да, може воно не зрозуміло, але забезпечити, да, на рівні права, забезпечити ці демократичні процеси, які в цілому в нас є. Тобто це зміна влади, це насамперед чесні вибори, чого нема, да, це свобода слова. Через те, що в Росії цього не було, ми зараз маємо війну в Україні. Тобто фактично це ще війна, якщо на рівні реформ говорити, це війна диктатора, авторитарного режиму з демократією. Ну, звісно, військова перемога – це перша обставина, але повністю віримо і надіємося, і дякуємо Збройним силам України, і всьому українському народу, що він так боронить Україну. Ось, а далі які обставини? Обставини перше, якщо говорити про громадянське суспільство, має бути інклюзія, коли громадянське суспільство теж долучене не процесів, звісно, витрачання цих коштів, а моніторингу. Вкрай важливо не дискредитуватися владі, що в нас далі є корупційний оцей ризик і навіть гроші на відновлення, які дають, очевидно, на початку наші партнери, ну і зараз дають, ми їм вдячні, що все-таки залишається отой, ну, ганебний, на мій погляд, приватний інтерес, що ці гроші можуть кратися. Щоб цього не було, має бути моніторинг громадянського суспільства за витрачанням цих коштів, повне звітування. Оце, на мій погляд, є вкрай важливим. І другий момент, тому в плані відновлення, який є, я би хотіла, щоб саме уряд відігравав більшу роль. Ми зараз бачимо, що зараз такий центр в Офісі президента, але все-таки уряд є більш спроможним, який відповідає за державний бюджет, є більше спроможним правильно сформувати, розписати вже реальний план відновлення, скільки грошей всього, куди, як, що. Саме в них є такі потужності, тому отакі два моменти, щоб уряд мав більшу роль в цьому процесі, а громадянське суспільство повністю могло моніторити виконання цього плану. І міжнародні партнери також. Очевидно, якщо вони дають гроші.
Відверто, цінності мої людські не змінилися, пріоритети – да. Я стала більше відчувати цінність життя і, мабуть, гідності людини. Тому що я реально не уявляла, що інші люди можуть з іншими людьми, українцями, не українцями, для мене тут немає якоїсь великої різниці, чинити ті звірства, які були. Це я відчуваю зараз більш навіть сльози, коли я про це думаю, більш сильніше маю надію, що авторитаризм та той зомбування, яке є в Росії, таки зникне, і руський мір зникне, оця ідеологія рашизму, яку я вважаю такою неофашизмом, який, да, вона піде в історію і буде залишена, завжди вже залишиться, але залишиться лише в книгах, в дослідженнях, і світ перебудується і реально більше такого не допустить. Якщо ми бачимо, вже це було, іначе було побудовано на рівні європейському, світовому певні захисти, але знову всі проспали той розквіт цієї ідеології. Тобто питання зараз не в персоналіях, не в Путіні, ні в чомусь. Питання в тому, що на великій території фактично знову зомбували людей умовно, да, рашизмом, руським міром, але фактично це, ну якщо ж так, щоб було зрозуміло, довго не розписувати, фактично це такий радикальний фашизм. І це не зникає в один день, на жаль. Звісно, я Україну бачу частиною Європи, можливо, навіть яка привнесла таку молодість в демократію, яка є в Європі, надихнула своїми звитягами, своїм рішучим опором Європу, можливо, навіть стала якимось лідером в безпекових питаннях, а я думаю, точно після перемоги наші військові будуть набагато досвідченіші навіть європейських колег, але, звісно, ми їм дякуємо, які зараз беруть країни і вчать щодо нової зброї. Всім нам я би побажала стійкості, насамперед думати зараз, ну, звісно, про Україну, але дуже піклуватися і про себе, тому що незалежно на фронті ти в тилу або зараз виїхав, тому що тобі треба убезпечити дітей, да, твоїх. Ми перебуваємо в складних, дуже складних життєвих ситуаціях, і важливо не втратити себе психологічно і навіть своє здоров'я. Тому насамперед я би побажала всім українцям піклуватися про себе, думати, що найвелика цінність, яка є у кожного, це безпосередньо його життя, життя рідних, і далі ті ресурси, які є, які залишаються, допомагати тим, я думаю, де ти найкращий фахівець.